Добрий день, вас вітає компанія Mtz Оk, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати сьогодні отакі от полички на праву е, ручку двері з фіксатором до великої кабіни. Отакий от варіант у нас зараз є. Це вартість, одразу скажу вам, дві тисячі двісті гривень. Отака поличка коштує, вона на три D принтері печатається. Підстаканничок. Ну, тут в даному випадку банка з пивом стоїть, так. Е, може бути отака попільничка з підсвіточкою у нас є. Також можна її сюди вставити. Вона у нас прикурювачем отак от облаштована. І отут можна підзаряджатися е, через ю ес бі. Е, тримач для мобільного телефону є. Отака от вставочка внутрішня. Там ще всередині додаткова шухлядка така. Так, тут у нас, щоб під'єднати все по кольорам, бачите, так, є отака чорна, є синя, чорна з червоною вставочкою, синя з чорною вставочкою. Ну і от червона отака от з чорною вставочкою. дві тисячі двісті гривень отака поличка коштує. Е, зараз вам покажу ще, ще є які варіанти в наявності. Так, дивіться, будь ласка, це у нас варіант за дев'ятсот гривень. Також на три D принтері оце печатається. Пластикова отака от поличка. Ну, тобто одне суцільне відділення. Вставляєте внутрішню ручку з фіксатором. Наголошую, це права сторона, тільки під праву робимо. Потім є отака от також за дев'ятсот гривень. Це у нас з Д С П, вона шкірозамінником оздоблена. Колір може бути отакий рядок синій або чорний колір. Тобто от такі варіанти по дев'ятсот гривень ще маємо. Так, ну, варіанти вам показав. Це дві тисячі двісті, там по дев'ятсот були, я вам показав. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за цим номером, Максим мене звати. Також хочу нагадати, є можливість у нас відправлення у Молдову та України Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугасом або перевізником Сергієм, якщо це буде Молдова. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.